По вуха у смітті. За кілька днів територія біля сміттєвих контейнерів на вулиці Височана перетворилася на гігантське звалище будівельного непотребу. А все тому, нарікають мешканці, що кудись зник спеціальний контейнер. Сміттєві пакети, дошки та інший мотлох нині чи не вперше за останні кілька років лежить насипом просто посеред дороги і приваблює сюди щурів та безхатьків. Місцеві кажуть, будівельне дрантя звозять сюди щоденно із цілої так званої німецької колонії і уже тиждень кидають куди заманеться, бо відповідного місця більше немає. І вивозити ці гори, обурюються люди, ніхто не поспішає.
Коли ми в суботу зібралися мешканці, власне, щоб провести якусь толоку чи зібрати, це вже було просто-напросто неможливо, тому що гори зробилося сміття. І тут уже глобально потрібно вирішити цю проблему. Щомісяця кожна хата, кожен будинок, кожна квартира, яка стосується і відноситься до даного мікрорайону, вона оплачує за вивіз мусору за кожну людину. Ми бачимо просто-напросто, що дана послуга не надається.
Натомість у муніципальній інспекції, до якої апелюють розлючені мешканці, пояснюють, про ситуацію знають, ба більше, упродовж цього тижня дали 12 приписів перевізникам твердих побутових відходів, аби ті усунули порушення, серед них і Височана. І додають, контейнер просто змушені були забрати, бо машина, єдина, яка може його очистити, вийшла із ладу.
Перевізник зараз робить технічний ремонт цього автомобіля, насправді він поламався. І це спецтехніка, яка один автомобіль може піднімати дану конструкцію. Це великий ящик 15-кубовий, в перевізника, на території якого є 8-кубові контейнера. Тобто ми зараз з ними спілкувалися, буде якась розглянута альтернатива, якось ці ящики, ну, тобто все сміття, яке є, там зауваження, буде ліквідовано.
Та мешканці обіцянкам комунальників не надто вірять і обіцяють, якщо лад не наведуть, усе сміття власними силами перевезуть під вікна мерії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.